Добрий день, малята! Запрошую вас помалювати. А що ми сьогодні будемо малювати? Сьогодні ми малюємо з вами два малюнки. Спочатку ми намалюємо іграшку, яка приносить дітям дуже велике задоволення, а гратися її можна у сонячний день. У сонячний день можна запускати що? Так, вірно, повітряного змія. Але для цього потрібен вітер. Здійнявся вітер, і повітряний змій взлетів. А ми його можемо намалювати. Спочатку на білому аркуші паперу простим олівцем намалюємо повітряного змія. Зверніть увагу, з яких геометричних фігур він складається, і яка фігура виходить. Домалюємо стрічку або мотузочку. А тепер яскравими фарбами розмалюємо нашого змія. Ось який він яскравий, гарний вийшов. Але не всі змії такі безпечні. Існують не тільки іграшкові змії, а й справжні. Це плазуни, вони поширені по всій планеті. У них подовжене тіло, відсутні кінцівки, тіло рухливе й гнучке. Усі змії – хижаки. Більшість зміїв безпечні для людини, до того ж вони підтримують баланс в екосистемі. Контролюють популяцію щурів, мишей і птахів. Здебільшого вони не нападають першими, а лише захищаються, якщо відчувають небезпеку. Тому, якщо побачили змію, не чіпайте її, а швиденько проходьте мимо. Будьте завжди обережними. А щоб подружитися з змійкою, пропоную її намалювати. Знову беремо білий аркуш паперу, простий олівець, малюємо змійку, а потім розфарбовуємо її різнокольоровими олівцями. Бажаю вам безпечного, щасливого дитинства. На все добре!